Слава і Сину і Святому Духу, і нині і вовеки, віки Амінь. Не свят, як ти, Господи, Боже мой, вознісирових Твої Боже, і утвердивий на в інведанні Твоєго, покой, Господи, души, усопших раб Твоїх. І святому Духу і нині признає віки вікі, векогам. Христос моя сіла вої, Господь, чесна я церква, воляющі, От Свества чиста, Господні празнуюші, окої, Господі, душі, усовших раб Твоїх, слава Отцу, і Сину, і Святому духу, і нині.